Чому ми придбали пилосос від KSUU__STORE, а не Dyson? Да просто тому, що я не бачу сенсу витрачати великі кошти на електровіник. В мене є мрія придбати собі крутезний робот-пилосос, який буде мити, пилососити, сам себе обслуговувати. І на таку покупку я бачу сенс витрачати великі гроші. А поки що KSUU__STORE зробив дуже крутезну, стильну та естетичну модель електровіника, яка має дуже легкий функціонал. Зараз я вам його покажу. Пилосос має середню висоту, він має зручну ручку, за яку ви його тримаєте. Головна його перевага в тому, що він дуже пластичний. В нього згинається середня частина та нижня. І таким чином ви можете заїхати під будь-яку поверхню. Це може бути диван, шкаф і тому подібне. Як його чистити? Ви знімаєте верхню частину. І тут у вас є два варіанти. Ви можете відкрити нижню частину та висипати все, що там всередині, або ви можете повністю його розібрати, для того, щоб ви могли його помити, дістати фільтр і все ретельно очистити. Щодо мінусів. Цей пилосос бездротовий, тому в нього йде батарея, яку ви заряджаєте і потім використовуєте. Як на мене, це взагалі не мінус. Дуже зручно.